Доброго дня. Давайте сьогодні розглянемо таке питання. <clears throat> Чи бажає Володимир Путін закінчення війни в Україні? Чи бажає Володимир Путін закінчення війни в Україні? Король кубків, королева пентаклів, король пентаклів, десятка пентаклів, десятка кубків перевернута. Так, і дно колоди лицар пентаклів перевернутий. Так, давайте розглянемо, що нам каже розклад. Дно колоди. Лицар пентаклів перевернутий. Це така карта, яка вказує на застій, на впертість, на небажання змінювати курс. От, тобто ми можемо сказати, що Володимир Путін не бажає закінчувати війну, він не бажає змінювати курс. Він не розуміє, що ця війна для нього виявилася неефективною, тому що він отримав супротив. От. Але він, незважаючи на це все, він не бажає відступати і припиняти дії, бо він, власне, зацікавлений у війні. От, у війні. <clears throat> Так. Так, карта Король Кубків. Ця карта говорить про емоційний самоконтроль, маніпуляції емоціями, якісь політичні ігри, що можна сказати, що він грає на публіку. От. Він нічого не бажає змінювати, він бажає, у нього, як знаєте, як така двозначна позиція. З одної сторони, він проявляє дипломатичність, а з іншої він не зупиняє війну і її навіть продовжує. От, тобто, от, ось така позиція.
Так, королева Пентаклів. Ну, ця карта говорить про ресурси, про економічну вигоду, про практичність. От, ця карта говорить, що у Володимира Путіна є інтерес до ресурсів. От. Він не керується ніякими гуманітарними чи моральними міркуваннями. Для нього це тільки гроші. Так. Король Пентаклів. Король Пентаклів. Ця карта говорить про владу, про стабільність, про контроль ресурсами. От. Ця карта прямим текстом говорить, що він не бажає завершувати війну. Він бажає контролювати все, контролювати все, що він здобуває. Так, десятка пентаклів. Десятка пентаклів це взагалі ця карта довгострокової стабільності. Це вона говорить про систему грошей. От. Що він бажає отримати українські території у спадок разом з усіма тими ресурсами, які він може добути. Так, і десятка кубків перевернута. Ну, це карта, це не дуже позитивна карта. Вона говорить про зруйнований мир, що він зруйнував людям мир, щастя, гармонію. От, що він зруйнував, ну, родини, ну, це понятно. От. У нього немає щирого бажання для того, щоб був мир, щоб була гармонія, щоб був мир. Цього немає. От. І стосовно розкладу можна зробити такий висновок, що Він не хоче справжнього завершення війни. Ніякого миру, ніякого примирення. От, його мотивація — це контроль, ресурси, вплив і стратегічна стабільність у власному розумінні. Він не хоче ніякого миру серед народів. Його мир можливий тільки на його умовах.